В Україні вже літом будуть вибори, причому через Дію, з можливістю голосувати поштою в декілька днів, і головне, по всій території, не тільки України, але й світу. Ось все це ви чуєте від багатьох експертів українських, іноземних ЗМІ, The Economist останній. І сьогодні ми отримали відповідь від людини, яка відповідає за проведення виборів, що з цього правда, а що відвертий фейк. Тож зараз ми розглянемо інтерв'ю голови Центральної виборчої комісії. Там багато було правильних думок. Я хочу, щоб ви їх почули і одразу зрозуміли, до чого готуватися в майбутніх повоєнних виборах. А нагадаю, ви на каналі Залізний нардеп, мене звати Ярослав Железняк, то щоб чути такі розбори правильних інтерв'ю, головне їх оцінку, що там відповідає дійсності, а що трохи є маніпуляцією, ми і робимо такі відео, тому підписуйтесь обов'язково, ставте вподобайку і залишайте свої коментарі. Ми починаємо. Отже, інтерв'ю, про яке я говорив, це інтерв'ю голови ЦВК Олега Діденка. Він дав його «Українській правді», і там насправді багато дуже цікавих моментів. Перед тим, як ми перейдемо до самого інтерв'ю, скажу, що Олег Діденко – це людина, яка була поставлена в ході перезавантаження ЦВК. Це робили ще в 2019 році. Нагадаю, тоді треба було більшість Верховної Ради для цього, і він вважається людиною ще Андрія Богдана. Достатньо нейтральний, як на мене, очільник ЦВК, достатньо, говорять, інтелігентний і розумний, і, в принципі, все, що я чую від багатьох представників ЦВК, про нього достатньо гарні відгуки. Я прочитав інтерв'ю, воно мені теж сподобалось. Рідкий випадок, коли хвалю чиновника від чинної влади. Що в цьому інтерв'ю ми можемо взяти як takeaway для того, щоб зрозуміти, що буде з вибором? Перше, голова ЦВК прямо говорить, що ми, як країна, не готові до повоєнних виборів за чинним законодавством. Тобто будь-які вибори будуть потребувати зміни до законів. Нагадаю, зміни до законів проводить парламент, це буде ще той тому що кожен буде намагатися там побачити щось своє. І, відповідно, це затягує процес. Тому, коли хтось виходить і говорить, що у нас в липні вибори, це неможливо. Тому що парламент, повірте, по цьому питанню так швидко не проведе такі зміни навіть в турборежимі, тому що для цього треба буде консенсус парламенту, а там, як ви розумієте, є багато фракцій і багато позицій. Тому голова ЦВК говорить, що для них потрібен значно більший період для підготовки, особливо повоєнних виборів. Тому теза друга. ЦВК наполягає на тому, щоб був окремий закон саме про проведення повоєнних виборів. До речі, це дуже правильно, тому що вони говорять, у нас багато буде різних речей, строки, особливості голосування, відповідно голосування за кордону, як їх проводити, питання окупованих територій. І тому ось ці майбутні повоєнні вибори, whatever, коли вони будуть, вони мають проходити за окремим законодавством, по якому навіть потім країна не буде жити. Із проблем, які, знову ж таки, очевидні, це, звичайно, мільйон переміщених осіб. Якщо в Україні це питання так чи інакше було вирішено в 2020 році, хоча там теж треба тепер збільшувати значно повноваження по ось можливості голосувати не за адресом прописки, то, звичайно, по закордону це окрема проблема. Ще раз, щоб ви розуміли, голова ЦВК прямо говорить про те, що зараз у них все одно навіть по українським тимчасово переміщеним особам, тобто всередині України, пробачте, у них застарілі дані, у них застарілі дані в цьому реєстрі. Умовно, в Бахмуті було 56 тисяч виборців, які, ну, зараз, зрозуміло, треба шукати по всій Україні і за кордоном. Тому цей реєстр треба оновити, але це хоч якось, ну, досяжна задача за відносно нормальний термін. А ось за кордоном у нас 102 дільниці на кількість людей, яка, ну, зараз разом з діаспорою, напевно, наближається до 10 мільйонів. І, відповідно, як забезпечити так, щоб люди, ну, банально потрапили на ці дільниці, не розширюючи їх кількість, це неможливо. І поточне голосування може бути, згідно законодавства, тільки в посольствах і консульствах. Нагадаю, у нас, по-перше, із всіх оцих мільйонів людей тільки 400 тисяч, навіть менше, стоять на консульському обліку. По-друге, 102 дільниці. Для того, щоб провести дільницю, відповідно, і голосування там поза посольством або консульством, треба змінювати законодавство. Повертаємось до того, що це достатньо довго. ЦВК має деякі свої пропозиції, в тому числі механізм активної реєстрації. Це, ну, умовно, коли виборець заздалегідь повідомляє, де він перебуває і хоче проголосувати. Але тут, знову ж таки, треба обговорювати, купа може бути маніпуляцій, відповідно, буде багато міфів, ризиків, дискусій щодо цього. Ну, коротше, це окремий процес. Увага, знову це буде потребувати зміни до законодавства. Тепер головне. ЦВК прямо говорить, що найменш голова чинний, що вони проти електронного голосування і проти поштового голосування, щонайменш на перших повоєнних виборах. І далі йде дуже як на мене, чітка аргументація, з якою я 100% згоден, з якою згодні всі провідні НГО, і я переконаний, на якою буде також згодні і наші європейські партнери, які мають визнати демократичність виборів. Це ризики кібербезпеки з боку агресора. Ми знаємо, що воно збувало з реєстром. Це, в принципі, неможливість забезпечити таємність голосування і, відповідно, його прозорість, тому що це через електронну систему. Ну і третє, це те, що просто в різних країнах пошта працює по-різному, і як це організувати за кордоном, ну, майже неможливо. Я нагадаю, в приклад США, в Каліфорнії після цих останніх виборів купу часу, там більше місяця, навіть, якщо не помиляюсь, під 2 місяці, вони не могли порахувати голоси на двох округах, на яких, до речі, перемогли демократи. А чому не могли? Тому що пошта там була настільки, ну, скажімо, погано організована, і вся ця система приходила, люди переписували свої листи і таке інше, що, ну, фактично вибори були заблоковані на цих округах, і люди довго не могли обратися. Потім там різними методами, в тому числі судовими рішеннями, вирішили цю проблему, але, ну, це конкретний приклад, коли навіть в не країні, а в конкретному штаті не спрацювала ця поштова система. Коли ми говоримо про весь світ, по якому, на жаль, розкинути українці, ну, це ж голосування через пошту неможливо. Тут голова ЦВК так чи інакше уникає питання, як будуть голосувати люди, які будуть знаходитись на лінії фронту. Тому що якщо ми говоримо не про голосування після повного закінчення війни, хоча я думаю, що і тоді у нас контингент буде достатньо великий, залишатися мобілізований, а про перемир'я, то, відповідно, ну, очевидно, що мобілізація не пройде в один день, і треба теж організувати весь цей процес на лінії фронту. Його важко організувати, це небезпечно. І третє, знову ж таки, питання прозорості, чесності і демократичності, воно, м'яко говорячи, завжди було присутнє в військових голосуваннях, а тим більше зараз це буде окремий виклик. Те ж саме питання голосування двох днів, яке так чи інакше вкидали в медіа, я, якщо не бачив декілька разів такі історії, ну, голова ЦВК правильно говорить, що це дуже важко і організаційно, і знову ж таки незрозуміло, що буде відбуватися за ніч з цими бюлетнями, як забезпечити нагляд за ними, як забезпечити, щоб не було маніпуляцій, витоку даних і все таке. Коротше, голова ЦВК відкидає можливість електронного голосування, голосування поштою і в декілька днів. Тут ще є окремі речі, окрім цього механізму голосування, які піднімаються в цьому інтерв'ю і які дуже важливі. Це питання того, що у нас в Конституції України записано навіть вимога, буде правильно так сказати, про постійне проживання в Україні протягом 5 і 10 років, відповідно для прийняття участі в парламентських і президентських виборах. І тут питання, як ми будемо вирішувати ситуацію, коли хтось, хто виїхав за кордон, захоче балотуватися, наприклад, у самий парламент або в президенти. Я не хочу тут згадувати Арестовича, м'яко говорячи, це окрема проблема, в принципі, для країни. Але, ну, це політичне рішення, яке має пройти дискусію, увага, зміни, що стосуються, знову ж таки, виборчого законодавства, і причому незрозуміло, як їх інтерпретувати і або поєднати з вимогою в Конституції. Окрема частина – це заборонені партії, по ним теж класний коментар був щодо того, що, ну окей, якщо партія заборонена і в санкціях, ну, зрозуміло, вона не зможе відповідно балотуватися. А от якщо людина в санкціях, а у нас такі приклади є, в тому числі, що стосується, наприклад, того самого Петра Порошенка і інших, які так чи інакше захочуть прийняти участь в виборах. Так, вони, напевно, мають згідно Конституції можливості таку участь прийняти, але от, наприклад, рахунок той самий вони не відкриють, тому що вони, увага, під санкціями РНБО. І тут у них з'являються інші проблеми і виклики, з які, знову ж таки, немає відповіді, знову ж таки, треба або щось з санкціями цими робити, або змінювати законодавство, про що я багато говорив, це достатньо довго. Ну, і останній ще момент про те, що це незрозуміло тепер, як по строкам провести. Парламентські вибори мають відбутися, ось закінчився військовий стан і 60 днів після оголошення ЦВК цих виборів. Відповідно, президентські має закінчити військовий стан, ми маємо оголосити президентські вибори, як український парламент це проголосувати, і потім 90 днів. Тобто, по логіці іде спочатку парламентські, потім президентські, і ось в жовтні мали б відбутися місцеві вибори. Голова ЦВК прямо говорить, що, по-перше, послідовність, напевно, треба буде змінювати, по-друге, що це, знову ж таки, дуже такий малий термін, нічого не готово і, м'яко говорячи, будуть великі конфлікти, якщо от всі ці проблеми, про які я вам тільки що говорив і про які він згадував в своєму інтерв'ю, не вирішити. Тут ще окремий момент, чомусь про який забули всі, починаючи від The Economist і закінчуючи всім тим, хто коментує і заявляє, що у них є інсайди, що будуть вибори, а гроші ви звідки на ці вибори будете брати? Ну, тобто, я знаю бюджет, в бюджеті на вибори прописано, не повірите, нуль. Ну, тобто, там в бюджеті 2025 року прямо прописано, що після завершення військового стану, відповідно, ЦВК має внести пропозицію, скільки їм грошей потрібно для виборів. Бюджет – це закон України, який голосується в першому, другому читанні, увага парламентом, знову ж таки, Це достатньо довгий процес. Як він буде відбуватися, ніхто не знає, але це точно буде не в один тиждень. Я вже не згадую про те, що треба буде відійти від марафону, забезпечити демократичність, якось прислати сюди всіх спостерігачів. Взагалі, вибори – це не тільки один день, коли ви прийшли і кинули свій бюлетень, це ще і достатньо великий процес, конкурентний, його треба теж забезпечити. Ну і останнє, що мені справді подобалось в цьому інтерв'ю, що голова ЦВК, в принципі, правильно сказав головну тезу, яку не треба забувати всім тим, хто так чи інакше говорить про вибори. Він говорить, що всі ці виклики по участі людей, по переміщенню, питання територій, вони, звичайно, важливі, але головне завдання повоєнних виборів – це те, щоб до них була довіра і не виникли внутрішні конфлікти, пов'язані з відсутністю такої довіри. Що ці повоєнні вибори не місце для експерименту. Не треба там запроваджувати якісь дію чи щось таке, опитування. Креативні ідеї, відверто говорячи, я справді знаю, що вони існували в головах Офісу президента, але навіть вони від цього потім відмовились. Тобто, за головне завдання для України після воєнного періоду – це показати максимальну демократичність виборів для того, щоб а) продовжити рухатись в Європейський Союз, б) для того, щоб, на жаль, приймати дуже непопулярні рішення, які будуть вимагати і повоєнна відбудова, і всі ті фінансові виклики, які будуть, і, знову ж таки, питання євроінтеграції, повірте, там теж багато є речей, які нам не сподобаються. І тому всі ці історії з експериментами, з технічним голосуванням, декілька днів по пошті, таке інше, вони, ну, м'яко говорячи, не поєднуються з тим, що буде потрібно. І, очевидно, для впровадження нормальних виборів потрібно значно більше часу, півроку, не півроку, але, ну, це достатньо довгий процес, і будь-який тут поспіх буде, ну, відверто говорячи, на шкоду. Що ми почули тепер не тільки від мене, як народного депутата, а й від голови ЦВК, який Олега Діденка, який це декілька разів підкреслив так чи інакше в своєму інтерв'ю. Тому, я сподіваюся, ви знайдете час, прочитаєте його інтерв'ю. Мені воно справді сподобалось, дуже класне, дуже таке ґрунтовне. Ви подивитесь це відео і наступного разу, коли почуєте щось про вибори, не будете істерити, дай Бог нам вирішувати ці проблеми. А з вами був Ярослав Железняк, ви на каналі Залізний нардеп. Пишіть в коментарях, якщо ви думаєте, що електронні вибори нам потрібні. Було б цікаво почути, які аргументи є на захист цієї позиції. І до побачення.